Центр креативних індустрій презентували в Богдановому університеті. Основне завдання нової структури – впровадження неформальної освіти в навчальний процес. У чому полягає її особливість і як це підвищить конкурентну спроможність випускників закладу, знає Владислав Бедринець.
У Черкаському національному університеті презентували новий науковий та педагогічний центр. Структура відповідатиме за впровадження в систему освіти закладу неформальної освіти в галузі культурних і креативних індустрій. Центр було створено в межах угоди між ЧНУ та благодійною організацією «Фонд Миколи Бабака».
Культурні і креативні індустрії розвиваються в усьому світі, в Європейському Союзі, у США. А через те, що Україна зараз ще перебуває в стані війни, звісно, на повну потужність розгорнутися усі дієвці в межах цього сектору не можуть. Але ми повинні вже зараз готувати нашу молодь, яка повинна бути в трендах, повинна відповідати цим викликам, які зараз існують в усьому світі. І ми повинні їм надавати таку можливість для того, щоб реалізовувати свій креативний потенціал в межах нашого центру.
Центр лише відкрився, але вже реалізував кілька проєктів, спрямованих на покращення психоемоційного стану переселенців та працевлаштування молоді. Одне із завдань нової структури – розвиток регіону, тому під час презентації були і представники влади.
Приємно те, що саме моя рідна альма-матер в передових і в цьому питанні також, і в питанні розвитку креативних індустрій. І сьогоднішній оцей от створений на даний час центр, я переконаний в тому, стане дуже потужним поштовхом до розвитку не тільки університету і не тільки цього питання.
Провідне завдання Центру креативних індустрій ЧНУ – підвищувати конкурентоздатність випускників закладу, допомагати їм орієнтуватися на європейський досвід та знання. Адже майбутнє за тими, хто вміє мислити креативно і створювати щось нове, вважають в університеті.
Ми через такі форми ми готуємо не просто фахівця, а людину, яка ну, орієнтується, є комунікабельною, ну, пафосно можна сказати, яка є і громадянином, і особистістю, і буде господарем і своєї долі, і своєї землі. Тому там створення центру ментального здоров'я, створення сьогодні центру креативних індустрій саме сприяє таким речам.
Владислав Бедринець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».